Всім привіт на нашому каналі. Особливо ми нуждаємося в подобайках. От зараз постав подобайку, я знаю, що ти ще не поставив. Тому що за 5 секунд ти ще не поставив подобайку. <laughs> Це ми нехту смотрим, а они вот подобайка, вот 10 секунд видео, уже подобайку им надо. Постав подобайку, передумаєш.
Підпишися!
Да.
Підпис.
Ах. Юморні ми зараз. Тому що вже натрудилися і хочеться розбавити це. Ми робимо кубик. Кубик не маленький. Десь 1 метр на 90 сантиметрів. Чому такий великий куб? Ну, ви подумаєте, ми воду тут будемо? Ні, не воду. Це треба для нашого зерна. Тому що у нас є зерно,
У нас є кури.
а миші шуршать, я вам кажу. Тому у нас є отакий матеріал, беушний, але оцинковка дуже гарна річ, і не треба ніколи викидувати. І ми не викинули, а от оббиваємо цей кубик оцинковкою. Вниз ми вже два листа загнули.
Сюди він пішло аж ось так. Такі у нас довгі листи.
Оці двометрові. Ширина 60 сантиметрів, довжина 2 метри. І один з краю вже.
Ось теж він такий пішов загнутий аж туди. Це все один.
Якщо не загибається, у нас є молоток.
<laughs> У нас воно просто руками не загибається. У нас є молоток.
Да. Другой інструмент. Це пасатижі не використовували, молотком, молотком. Зараз ми будемо ще один лист ложити. І жінка сказала, то ми ж все. Зараз ще лист, і що ми покажемо людям.
Взагалі-то у нас нам, я вже казала, курей подарували мені на день народження. І з курями мені подарували півтони пшениці. Привезли це все літом, це все робиться поступово, курник до тями доводиться, втеплення, пічка, там, світло. І зараз ми, знаючи, скільки в нас мишей взагалі без зерна в хаті буває, наш кіт лове, але такі гризунчики, які пробираються і Вповз кота
І собак.
і собак. Так, собака у нас теж полюбляє мишей ловити. Да, її волю вони всі. Вони вже в хаті шурудять. Зерно на даний момент стоїть в хаті. Вже, звісно, трішки менше, ніж півтони, але не хочеться, щоб його і дом, і зерно з'їли миші. Тому ми трішечки подивилися, як і ви зараз нас, ми подивилися на Ютубі. І із своїх підручних матеріалів Валера вирішив ось такий, знайшли місце, знайшли, подумали, покумекали, знайшли матеріали. І потім вам покажемо, як доробимо і як будемо зерно закладати. Ще нам потрібно якісь дверцята, напевно, зверху, так і збоку зробити.
Підкажи ще, чому у нас зерно стоїть в хаті?
Чому у нас зерно стоїть в хаті, я не знаю.
Не знаю.
Ні.
Тому що у нас є ще ультразвуковий відпугувач.
А, в хаті, да.
Да. Якщо б...
І то вони лазять!
Да, ну, ми це зараз дуже коштує купити їх там з десяток.
Тому що вони через стіни звук не проходить. На кожну кімнату треба. На кожну ось. На кожне приміщення треба.
Тому вони шурудять. Ну от чому, а то ви подумаєте, в хаті дурні хранять. Ні, ми не дурні, ми розумні люди. Тому що у нас є ультразвуковий відпугувач. Но нам некомфортно з мишками,
З мішками. І мишками.
да, і мишками. Тому ми робимо кубика.
Да.
І ви теж його робите.
Або думаєте над цим питанням.
Подумайте. Нам кубика, думаю, ми потім поділимося. Хватило нам кубика. І метр на 90, і вгору теж метр. Тому це кубічний метр. Ну, 0,9 кубічного метра. Буде примірно у цьому кубику. Я думаю, що зерно влізе у все. А якщо говорять, що зерно треба переворачувати, щоб воно там не зліпалося, ну, тому і не робив вище. Щоб, ну, чимсь там лопаткою якоюсь, пласкорізом буду переворачувати.
Плоскорізом. Взагалі, плоскоріз, я тобі скажу, такий універсальний інструмент. І зерно переверне, і землю перегорне, і луночки зробить, і гілочку достане. <laughs>
Тому думаю, що вище метра Не потрібно.
Так, його треба ж якось ще засипати, а потім ще якось діставати.
І, ну, зараз ми ще один положимо. Вот так от. А завтра вже я буду думати, як закрити менші щілі і які мені робити.
Дверцята ревізійні.
Дверцята, не дверцята, не знаю. Може, мені шуруповертом прикрутив спочатку, а потім вже і дверцята зроблю. Ну, завтра ми її засипемо вже це зерно, тому що на завтра останеться частка невелика роботи. Тому залишайтесь з нами.
Завтра вам дознімаємо, нікуди не йдіть. Там вподобайку нажали вже, натиснули. <laughs>
Тисніть, тисніть, я знаю, що ти ще не натиснув.
І підписуйтесь.
Може, ти ще не досмотрев і до 10-ї минути там.
У нас цікаво. До 7:30 секунд.
На, до 7-ї.
<laughs> У нас цікаво, у нас справжнє життя.
Да, Україна. Залишайся.
Понад усе.
Ми переможемо. А Херсон вже з нами.
Так. Так, кавунчики плануємо їсти. Так, нікуди не йдіть. Продовження. Для вас це буквально якась секунда, а для нас це день, а можливо і два роботи.
Продовжуємо. У нас є пилосмок.
Генеральне прибирання.
Угу. Ну, в моменті збирання нападало туди каки. А зараз ми заш'ємо оцю боковину останню. І тоді буде не я тоді не достану донизу.
Незручно. Так, незручно буде. Вже віничок теж не достає.
Тому ще трошки.
Будеш коли? Сьогодні пересипати?
Ну, да.
Думаєш, встигнеш?
Думаю, Пару-тройку мішків. Точно згосилимо, а там поглядимо. Вони по 50 кілограмів.
Є такі, що ми вже розполовинили.
Ну, розпаново. Ті мішки мені. Так, мені саме 50-кілограмові.
Може, ми їх в відерця будемо і по відерцю будемо?
Ну, можна
Бо мені, чесно, шкода твою спину.
одразу відер. Ну, тоді знайдемо якесь відерце, його помиємо, висушимо і. А може два. Так що ще півчаса.
Години.
Це у нас минут 10. Потім конструкцію виготовляємо.
Да? Буде відкривашка?
Ну, ні, з плана.
Дверцята будуть?
Дві планки потім винув так положив.
<coughs> А якщо вона туди провалиться?
А як вона може провалити? Ні, вона не провалиться.
Дверцят не буде таких на тих?
Воно буде виходити. Планки буде по цьому, ви побачите, що я
Окей.
розказую.
Так, ось такий вже готовий кубік. Таке сховище. Ось. І зараз вже будемо засипати нашу пшеницю. Знаєте, є така голь на видумку хитра, да? Или как? Ну, в общем, якщо вам щось треба, то ви знайдете шляхи, як це виконати. Взагалі, чому вирішили робити самостійно? Тому що подивилися ціни на бочки пластмасові, такий варіант 50-50. Це гризуни, криси їх можуть прогризти, пластмасові бочки. А от діжки такі металеві, навіть беушні, коштують таких грошей якихось нереальних. Фу. Що трішки покумекали, подумали, подивилися у інших людей, подумали, що у нас є за матеріал, і Валера зробив.
Оп. Ой. Ой, щас на пол посипеться. Цього не треба. Ти рано розв'язав.
Ми обіцяли і ми виконуємо. Ми продовжуємо і ми рухаємось вперед. Лялю. Зробив я лялечку, кубічок такий.
Це господар задоволений.
Ой, да. Я так довго-довго, 3 дні його робив. Ну, зробив. І...
І 4 місяці думав.
Да.
Або не думав.
Щось ми думали, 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 а потім воно бац, і ідея прийшла. Так що ви можете побачити, ми не тільки його вже зробили, а ми ще й перенесли сюди. Зернятко таке, пшениці. Так що тепер
Ну, тут кілограм 400, да?
450.
Ну, десь так. Ні, десь мішок вони вже з'їли. Ні, не мішок. 25 кілограмів вони з'їли дрібного. Ну, в общем, ми вже не вирахуємо.
400 з хвостиком. Да. Тобто, дякую тим, хто показує такі відео. Ну і собі дякую. І жінці дякую за те, що ми не потратили кошти.
І людям, які нас благословили, ми дуже-дуже дякуємо. Вони не будуть дивитися, але ми їм дякуємо.
Ми зашурупили все на саморізи з прес-шайбою. Я
Була з інстаграму ідея, що треба ще проварити шви.
від мишей, думаю, цього буде достатньо. Тому що ви можете побачити, там, де збоку ми ще загибали, там, де йшов, і зверху загиб є. Та миша нікуди не пролізе. Зверху, ну, оце я рахую, що достатньо, тому що воно, ну, миша так лапкою, а, кіборг, а. Ну, не зможе вона так зробити. Тому ставте нам подобайки. Мені подобається. Так що подобайка з вас. А ми ще будемо з вами не один раз. Так що кубічок у гарних хазяїв треба, щоб був кубічок.
Чому ось ще так зробили? Тому що сюди щось можна буде тут поставити. Тут реберця жорсткості теж добавлені, тому і зверху ще може щось стати. Тому цей варіант, ну, дуже гарно, гарно вийшов. Кубічок, да ще ми отут площу не втратили площі.
Петя згоден.
І Петя згоден. Так що пока-пока.